Віталій любителі шахів грає проти Knight One Eight. Якось так. Індія. Рейтинг тисяча вісімсот сорок шість. Цей. Найдорф, да? Найдорф ні? Найдорф да. Так. Так. Цього кентавра ми знищуємо. І боремось за пункт d п'ять. Сильніше це чотири потім зіграти. Але я граю по сторінці це три ще. Часто також. Щоб на d чотири коня я не бачив. Поки що два нулі і слон жэ чотири. Ні, ну окей. Ще сьогодні зіграю це три, а потім буду вже це чотири грати. Хочу поки не створювати тут напруження на ферзовому, бо буду грати десь тут, по центру. Так. Ось так. Треба не забувати про цього коня в таких варіантах. Його потрібно вертати в гру. Бо без фігури грати якось не дуже зручно. Так, це понятно все. Хм. Ну, бити я точно не хочу, бо тут d п'ять він прорве у мене. Може це чотири дійсно зіграти, якщо він так. Так, так. Да, темп зайвий віддав. Я ж не знав, що ти так будеш чіплятися до мого пунктику.
Якщо віддасть ці дві фігурки. Так. І що? Угу. Не знаю. Ну, не знаю. Давай шах, може, тобі дам. Що? Можна так, звісно, зіграти, потім вдарити. Все-таки хочу коня поміняти цього. І нового коня на d п'ять поставити. Вся гра йде в мене через пункт d п'ять. Я хочу його втримати у своїх конях. Бажано. Так, ну суперник дьорнувся. Зазвичай, да, я залишився з класним конем. Але, звісно, контргра у нього якась має бути. Да, і це, це один він тримає, але все ж таки слоник тут трошечки під боєм. еф п'ять хочеш піти, да? Ну, еф п'ять трохи неприємно, звісно. Ну, добре, давай нападу. І йому, мабуть, треба було на це два відразу чіплятись десь тут. Бо все-таки, ну, загроза еф п'ять я спокійненько відійду, да і все. Десь на шість трим... втрату ці. Так, щось він довго думає. Що він запланував щось? Вау. Crazy. You crazy. Ну окей, ну, наприклад, мені твоя тура не подобається. А, просто... А, еф п'ять. Просто еф п'ять. Так, ну можна, звісно, і взяти. І він взяв, да? Відійшли просто. Не знаю, давай візьму, наприклад.
Все ж таки два пішачки. Є два пішачки. Налякаємо. Ну, взагалі байдуже. Йому взагалі байдуже. Окей, шах сюди. Треба, щоб кінь отак от і двічі сюди стукнувся. А як тебе це зробити? Чек. Чек, потім так, чи що? Тут шахом, да, ти хочеш взяти? Ну, добре. Ну, добре. Так, часики тік-так. Да, якась позиція, звісно. Зараз все повіддаю, чи що? Чи не повіддаю?
Ну ладно, що я тут граю? <clears throat> Ну, буде чекати, не хочеш нічого, будеш чекати. Так. сімдесят два вісімдесят один. Важко мені там було зорієнтуватися. В кінці. Нічия. Можна було, да, бити. F E. А, ми просто коня віддаємо, і що? Ну, слон Е сім. І що, не страшно, такий центр. d п'ять. І в білих краще. Ну, краще, тому що в чорних слабкості. Але з іншого боку, і в коня нема нормального полей. Тому таке грати і грати там ще. Я не хотів спрощувати так і давати йому центр чорним. Так. Окей. Все окей у нас. Тут окей. План правильно я вибрав, просто надвигати пішаки. Чітко, чітко, да. Ну тут просто я думав, що я якщо десь, десь кину, то він там від'їсть. Так, тут я не правий, да. Чому я не поміняв? Я навіть не звернув увагу, що він то підставив під розмін ферзів. Я б <laughs> зараз би взагалі тупанув би, зіграв би якось так. Даже не помітив, що він мені ферзів дає мені, пропонує міняти. Ну да. Це вже таке собі. Така собі забава. А, я ще й програвав партію, отак. Ну, треба було так зіграти, да? Угу. Да. А тут? Ну, тут нічия.
Так, а де він помилився? Окей, і що? Король жі два. Король жі два і каже, помилка. М-м. Король просто приходить і все. А тут пішечки тримаються. І з'їдяться всі пішачки, а це буде ферзь. І поле тут тримає слон чорнопольний також на жі один. Так. Ну, було б фіаско, щоб я ще й програв цю партію. Ну, а тут нічия, да.